Точно вже знав, що вона мене не відпустить. На Майдан не відпустила, за мною приїхала слідуючим поїздом. То я вже не дуже боровся, щоб лишити вдома. Знав, що не дуже поможе.
Навіть не обговорював. То це питання навіть не обговорювалося. Тобто знали, що підемо разом. Певно, то
Зараз у нас тут точно такий логістичний хаб свого роду зробився. Треба поєднати поставки ЗСУ, поставки волонтерів. Тут дуже така каша, яку треба всюди розгребти, посортувати, а потім так само роздати по підрозділах. Тим більше підрозділ, ще доки ми були одним батальйоном на навчанні, ну, поки підготовка була, ми були в одному місці. Зараз люди розкидані.
розділення.
Іноді машина просто туди не доїде, бо стріляли. Значить, треба знову вигрузити, загрузити. І як не дивно, заняття знаходиться на кожен день.
Продумати, та, які саме там. Я не воєнна взагалі, до того не дотична абсолютно. Я займалася в цивільному житті наукою, а тут так зовсім, зовсім кардинально. І це теж частково для мене було дослідження таким цікавим, таким випробуванням в житті.
А я ж займаюся рекламою в мирному житті. І я малював плакати «Вступайте в батальйони тероборони». Так що телефон я знайшов швидко куди.
То ми прийшли, перше шикування ввечір, виходить командир і дивиться там, привітав нас, і тут каже: о, серед нас є жінка. Як ви сюди попали? Кажу, ніяк, заяву написала. Кажу, ну може ви підете додому вже? Я кажу, ні. Залишили. Я тепер розумію, що це було 3 тижні такого випробування. Знаєте, як в фільмах, от над жінкою треба. Тобто мені не було ніяких поблад, я була так чисто, як чоловіки, всі казарми, все пройшлося, всіма шикуваннями і так. Мені було дуже добре, тому що в мене була підтримка 500 чоловік. <laughs> Я їх була талісманом, вони казали, каже, ми вас захистимо, тому і дотепер мені не страшно, тому що в мене є дуже хороша охорона, я в житті не мала стільки захисників і стільки чоловічих <laughs> усмішок одночасно. Так? День почався, але він ще не закінчив. Тобто він в мене 24 лютого почався, я от сьогодні ви питаєте, не знаю, якого сьогодні числа. І я це називаю найдовший день із клаптиками неба. Тобто день є, от з кожної посилці інколи буває з кожної країни малюнок дитячий, такі каляки-маляки. Оце викликає сльози і одночасно, що мир буде, розумієте, що ти повернешся і буде все добре.
Ну і розумієш, що коли так за тебе всі стоять, ти не можеш відступити.
Є до кого повертатися. Таке, та за що ти тут стоїш?